Розпочинаємо нашу, наше засідання комісії. І перше на порядку денному у нас два питання. Переходимо до першого питання. Про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до рішення сесії міської ради номер тридцять вісім один дріб двадцять двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про програму благоустрою і розвитку житлово-комунального господарства Горохівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Олексій Вікторович.
Програма теж вноситься?
Так.
<clears throat> Так, ну, програму люди.
Ну, слухати мусимо.
Два.
То давайте мені. Я ж не знав за програму.
Угу.
Ой, Боже, дівчата, дівчата, мої дорогенькі.
Розкажіть своїми словами.
А вона хіба не, не це? Програму не Люда Ліщишина.
А хто, а хто доповідав програму? Ліщишин, а слухайте, то давайте, ні, ні, давайте ми на бюджетній комісії, може, і слухайте, не буде.
Так. На бюджетній комісії ж слухала. Зараз я скажу, вона принесе хоч програму. Та там ми просто ми продовжуємо програму на
Ні, програми то вони в основному всі то на бюджетній комісії, але...
льот.
Ну, бо там кошти, що, а не
А тут ще ж програма на комісії.
про проект рішення, про внесення змін до програми.
Благоустрою. Ну то вчора розглядали на бюджетній комісії, ще кажуть, сьогодні на Ж К Х.
Ну, то може ми по Ж К Г. Ну, по суті, його не треба було ставити.
Давай сюди її ту програму. Хай, хай.
Тоді знімаємо з порядку денного.
Ні, ні, то воно, ні, воно не треба.
Ну вчора, ні, чого? Хай буде, розглянеться.
Бо в нас як Ж К Г, розумієте, є, то ми всі ставимо ті питання, можливо, є такі як програми, то ми тільки розглядаємо їх на, ці, на бюджетній комісії. Але з часом Ж К Г комісія колись ми десь тут просили, щоб виносилося також на Ж К Г, щоб вони теж почули.
Добре, добре. То що?
Зараз люди йде з програмою сюди.
Ну,
Вона вчора доповідала на бюджетній комісії. Мене просто не було.
ще що.
Я вже більше зупинився на місцевому плані. До речі, а цей місцевий план ви бачили? Управління відходами.
Я його то не роздруковувала, бо він дуже великий.
Не, ну він дуже великий, там сто шістнадцять, якщо я не помиляюсь.
Він дуже на сто, там скільки сторінок, то я, ну, воно,
вісімдесят сім літератури, з усіма.
цей план є на сайті нашої міської ради, то депутати повинні оглянути.
Так.
Що там, вносимо зміни?
Внес, вносимо зміни до двадцять восьмого року.
Чи?
В назві програми. От. І в додатках відповідні суми. По суті, програма благоустрою, вона передбачає всі заходи наші на фінансування і зони Пролом, що ми фінансові допомоги надаємо і на фінансуємо благоустрій. І всі роботи по дорожні, по суті, роботи, і фінансова підтримка О Ж К Г, і тут веселка, веселка теж, так?
Веселка.
І веселка теж тут включається. Тобто всі заходи ми просто її продовжуємо через те, що в нас всі програми, всі програми по громаді зараз продовжуємо до дві тисячі двадцять восьмого року. І взагалі бюджетне планування, ви знаєте, що зараз буде стратегічне середньострокове бюджетне планування до трьох років, і ми всі інвестиційні проекти теж маємо спрогнозувати на три роки, і відповідні зараз є нормативні документи, які зобов'язують нас по-іншому підходити до, до фінансування всіх капітальних видатків, враховуючи нові зміни, внесені до бюджетного кодексу, це все буде називатися публічними інвестиціями і, відповідно, зовсім по інших алгоритмах фінансуватися зі всіх джерел. Це і бюджетні, і позабюджетні джерела, це будуть відповідно вноситися е, всі документації в систему DREAM, буде єдиний, е, єдиний портфель проєктів, він буде видний в, на, на порталі, і будь-хто зможе з інвесторів навіть зайти і побачити наш, наприклад, там, для прикладу, там, у нас є проєкт на встановлення сонячних панелей в лікарні, але в нас відсутні кошти для такого, для такої інвестиції, і цей проєкт світиться в єдиному портфелі проєктів в системі DREAM. І, наприклад, донор з Франції, якась громадська організація або якась якби, організація при міністерстві от хоче профінансувати такий проєкт, заходить, є проєкт, є загальна інформація, є все про нього, каже, я хочу його профінансувати, бо хороший проєкт, цікавий. Тобто і так, і так буде діяти, і донорські всі кошти, і кошти бюджетні, в першу чергу, будуть працювати по, по, по <clears throat> порядку е- бюджетного інвестування по, по публічних інвестиціях. Е, по програмі, по суті, особливих таких, може, про, про, якщо у вас немає на руках програми, е,
Є програма.
Є, є програма, я
є, так?
Так.
роздрукувала.
Ви бачите суми двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. По кожному е, з напрямків. Благоустрій окремо, громадські роботи, фінансова підтримка О Ж К Г, фінансова підтримка веселка і, і дороги, експлуатаційне утримання, поточний ремонт.
Угу.
Ну і внески у статутний фонд «Еталон» і Горохівське В Ж К Г, це ми говоримо за капітальні інвестиції, тобто за придбання, те, що техніку, яку ми плануємо придбати. Ну, програма – це не бюджет, програма ми можемо так, ми можемо прописати, але як будуть кошти, будемо фінансувати.
Це програма. Бюджетна комісія підтримала.
Так, підтримав, не було зауважень.
Так, так, звичайно.
Що ми, члени комісії? Так, будемо голосувати. Камоцька за, Ковальчук Людмила
Мгм. Так. Так.
і Цимбалюк Павло.
За. Все, дякую.
Рішення прийнято. І друге питання у нас про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження місцевого плану управління відходами Горохівської територіальної громади до тридцять третього року.
Дуже важливий документ.
Олексій Вікторович.
Дуже важливий документ, який розробляється, по суті, нашою громадою. Це, напевно, тільки в області розробили Маневичі і Ковель. Це два місцевих плани управління відходами. Згідно закону України, всі громади мають його розробити. Хоча по процедурі він має бути розроблений після регіонального плану, але регіональний тільки на етапі початку коригування. Тобто ми, по суті, трошечки пішли вперед, враховуючи те, що в нас були вже до того дуже багато зроблених документів. У нас була дорожня карта вже зроблена про розробці місцевого плану. У нас цього року ми зробили морфологію відходів. Це такий дуже унікальний документ, який теж практично навіть ну, Луцьк робить його, Луцьк робить морфологію. Це структура відходів. Але вона, якщо по-правильному її робити, ми тоді розуміємо, що в нас відходи є. Бо ми всі користуємося якимись статистичними даними. Навіть коли ми робили дорожню карту, то користувалися херсонськими даними Херсону, там, морфологією Херсону за якісь там дві тисячі, не пам'ятаю, навіть п'ятнадцятий чи який. А у нас вже є зроблена своя морфологія. І тому всі відправні показники для місцевого плану у нас є. Ми вирішили все-таки його зробити. Допомогла нам в цьому громадська організація, ой, Господи, дай Боже пам'яті, зараз я скажу. Так.
Екологічні новини, громадська організація «Екологічні новини» міста Херсон, яка нас супроводжувала по усіх оцих картах, якби, в документах. Це спочатку ми почали з ними працювати перше в проєкті управління біовідходами. Пізніше розробили дорожню карту. І сьогодні ми розробили місцевий план управління відходами. Я скажу так, що громади на такий документ виділяють великі кошти, більше ста тисяч гривень, на розробку таких документів. Ми, по суті, це зробили за кошти донорські і просто наповнили, всі включилися, наповнили інформацією, зробили це морфологію, зробили дослідження всі, що, що треба було для місцевого плану. От і він у нас вийшов. Даний місцевий план пройшов обговорення і пройшов погодження в обласному управлінні екології. Ми написали лист і відправили місцевий план на управління екології, і в нас не було жодних зауважень до нього. Проведено СЕО, стратегічна екологічна оцінка, і відповідно ми на сьогоднішній день можемо його затверджувати на сесії. Ну, місцевий план складається з багатьох розділів. Перший – це характеристика територіальної громади, другий – аналіз поточного стану управління відходами територіальної громади, плану, третій – планування управління відходами територіальної громади, і четвертий – моніторинг та оцінка ефективності виконання місцевого плану, і п'ятий – інформація про стратегічну і екологічну оцінку інформаційні джерела. Кожен розділ наповнюється відповідною і статистичною інформацією, і аналітичною інформацією. Тут у нас є і джерела, і обсяги утворення відходів, і інституційна структура, спроможність системи управління, і збирання відходів, перевезення відходів, оброблення відходів, відновлення відходів, видалення відходів. Тобто все, все, що пов'язано з відходами, в цьому місцевому плані прописано. Єдине, що не прописано тут. Я вам просто поясню ситуацію, яка у нас складається на сьогоднішній день з відходами. В нас відсутній полігон, ви знаєте. Полігон, з, який би був в громаді або на, кіль, на кілька громад, як планувалося, відсутній в зв'язку з певними політичними моментами, які колись Мар'янівська громада заблокувала.
Побутових відходів.
І хоча вже були гроші виділені, були гроші виділені на проєктну документацію з містом, і зроблена документація, ну, я би сказав, що ідеальне місце вибране для цього. Е, Ну, були якісь політичні мотиви і така от ситуація. Сьогодні ми всі, і Мар'янівка теж стикнулися з величезною проблемою. Ми не маємо куди вивозити сміття. Е, взагалі, закон про управління відходами і е, взагалі система по управлінню відходами сьогодні нас зобов'язує зовсім по-іншому мислити в плані управління відходами. Е, ми, закон зобов'язує сьогодні роздільний збір. Е, закон зобов'язує сортування. Закон зобов'язує утилізацію по мінімуму відходів, щоб максимально був рециклінг. Тобто впровадження відходів в повторний процес якби виробництва продукції з вторсировини і таке інше. І <clears throat> тут питання в тому, що з дві тисячі тридцятого року, згідно закону про відходи, такі сміттєзвалища, як, ну, в принципі, всі сміттєзвалища, які є на території України, за виключенням полігонів, які сертифіковані, які мають е, саме два основних моменти. Це роздільне, е, мається на увазі сортування і е, відведення, е, е, ні, ні, відведення метану. Тобто на кожному полігоні має бути відведення метану, метану е, і збір відповідно, і е, має бути відведення фільтрату. Оце два, е, два, дві вимоги, які обов'язкові для полігонів. Тобто ці полігони будуть функціонувати. Всі решта, полігон називається, сміттєзвалище називається, не має значення, вони будуть не, е, не сертифіковані, вони не зможуть працювати. Е, і, і от якраз тут питання, що навіть якби був цей полігон побудований у нас, він би не відповідав цьому. І дуже багато у нас полігонів, ну, ті самі Локачі мають полігон, там, Володимир, Ковель, дуже багато полігонів, які є, але вони, по суті, не відповідають. Сьогодні Луцьк, Брище відповідає плюс-мінус до е, станції на фільтрат вони вже поставили, а по метану вони зараз працюють. Але вони зараз працюють по будівництву сміттєпереробного заводу. Тобто проєктується сміттєпереробний завод. До чого я то все веду? Я то все веду для того, що в регіональному плані сьогодні прописаний наш полігон Горохівський. Тобто в регіональному плані є кластери, і субкластер А нашого кластеру, в субкластері в нас прописаний Горохівський полігон. Ну, на тому місці, який мав будуватися, але він не побудований, і він, скоріше за все, вже не буде побудований. І тому ми якби Ініціюємо, вже постійно ініціюємо до обласного управління екології, до обласної адміністрації, щоб вносити зміни в регіональний план, щоб визначати нас, наше місце в загальному, загальній системі управління відходами в області. Е, а в тій системі наше місце може бути або ми можемо, е, максимально сортуючи е, сміття, те, що залишиться невідсортованим, возити на е, сміттєпереробний завод в Брище, або шукати альтернативний е, сміттєпереробний завод е, в іншому місці. Ну, такий теж є в нас альтернатива, це на, на Добротворі е, є можливість спалювання сміття, і вони пропонують теж, по суті, одинакова відстань, шістдесят п'ять кілометрів, що буде, що буде. Ну, тобто, на сьогоднішній день підходи, так як ви зрозуміли, підходи зовсім інші до управління відходів. І е, ми, цей місцевий план, він передбачає управління збором, передбачає статистичну інформацію по збору, по е, е, якби логістиці. Е, тут є заплановане придбання сміттєвозів двох, плюс, плюс автомобіля вантажного для перевезення великогабаритних відходів. Тобто ми плануємо логістику, плануємо перевезення, але ми на сьогоднішній день ще достеменно не знаємо, куди наші відходи поїдуть. Це раз.
Ми ще не готові до цього.
Е, ні, це, це вже управлінське рішення не наше, це управлінське рішення має бути на рівні області, на рівні регіону.
І ми не маємо нічого.
І ну, попередньо в нас домовленості є, тому що все-таки наше сміття буде на Брище, на сміттєпереробному заводі перероблятися.
Може, Горохівське так, але я сумніваюся, що по селах буде збиратися сміття.
Е, воно може збиратися навіть буквально за місяць. Тут питання, питання в тім, ми організувати збір можемо дуже просто.
Може, але
Питання в тому, щоб зібрати, наприклад, в, ну, умовно кажемо, в Звенячах, так, і перевести на несанкціонований смітник, ну, на смітник, який працює з шістдесятих років, е, місто Горохів.
з нашого несанкціонованого на другий санкціонований.
Вот. Ну, є, то все-таки е, ми вийшли якби, з поки що сміття в нас десь локалізується на тих майданчиках, на яких воно є.
То ми розуміємо. І що? І щось є.
Просто прийде час, прийде час, їх треба буде зачистити, його треба буде вивезти і надалі, але треба мати місце, куди офіційно звозити його.
Дай Боже, щоб він прийшов.
Е, ну, скажімо так, ми зараз домовилися, у нас є, ви ж бачите, у нас є е, контейнери для роздільного збору. Ми ними вже практично охопили більшу половину громади. Є домовленість, що ми все-таки до кінця року охоплюємо всі села, всі населені пункти громади роздільним збором. І це вже дає дуже великий ефект. Через те, що ми бачимо, що вже от по По цих лісополосах, десь біля ставків вже нема того пластику, так як колись було, і нема того скла стільки.
Ой, вже хоч добре так, що скло і пластик.
Люди, слава Богу, е, ну, плюс до того є якісь і в школах виховні <clears throat> уроки, е, десь якісь матеріали розміщуємо, люди розуміють, один одного вчаться, що все-таки пластик не палити і не смітити, а можна
Всі переважно.
Кинути я.
вкинути в ящик і все, і не заплатити за це нічого. Тому що це ж відход, за це треба було би нібито сплатити кошти, а ти нічого не платиш, просто
Ну, хочу додати, що в нас біля магазину стоїть два ящики, то я вам хочу сказати, що вони наповнюються дуже швидко.
так.
Бо воно біля магазину. Я не знаю, як там на інших територіях, бо я така людина, що ніде не хожу. Окрім дома церква. Це два, два заклади, де я буваю. О. То бачу, що постійно, бо їду на город туди, чи це, чи йду до церкви, то постійно вони повні. Постійно.
Ну, вони, як правило, ми стараємося разом узгоджувати, це точно, що вони узгоджують з нами, де поставити, з підприємцями, щоб, ну, максимально наблизити до такої, знаєте, щоб в центрі населеного пункту, щоб було лока- локаційно правильно побудовано, щоб, ну, навіть перевозять.
Так. Хоч щось.
Якщо десь якісь є проблеми, десь хтось не згоден, комусь десь заважає, вони перевозять, і це їхній бізнес, вони на цьому створюють якісь кошти, і вони мусять мислити так, щоб і ті контейнери ставити в таких місцях, які би наповнювалися. От, то в нас, я думаю, що ми ту домовленість витримаємо. На сьогоднішній день у нас вже практично е, оця зона ще залишилась Мирне і Новосілки, Мислині, е, і, по суті, ця зона буде закрита, е, луцька сторона, так? Е, сторона Жориноківська закрита. Тобто з, буквально на минулому місяці квасів, охлопів завезли, журавники давно, сільце е, вже давно у нас стоять. Е, закриваємо ці дві сторони, ця сторона Рачинську, Белка закрита, Бистровича, Гнатовича закрита. Залишається Підберезя, Лемешів ще. Оце наша задача на, на останні місяці, ми так домовилися, жовтень, листопад ми закриваємо повністю цілу громаду е, контейнерами для роздільного збору. Це теж крок з управління відходом, який, по-перше, наш закон, по-друге, зобов'язує, по-друге, самі ми самі себе зобов'язуємо це зробити.
Хоч щось.
Е, я думаю, немає, ви кажіть, якщо є, то будемо тоді по статистичних якихось показниках проходитись. Е, погано, ну, просто роздрукувати. Е, Цілий місцевий план трошечки та, сто,
Дуже багато, дуже.
Ми думаємо, що спеціалісти, які розробляли і працювали над тим, не хочуть же ж когось підставити або
більше ста сторінок.
Щось гірше, так,
щось зробити гірше для
Та
так.
громади.
звичайно, звичайно.
То за що можна?
Ну, помилки, від помилок не застрахований ніхто.
Кожна
Я от сьогодні читав, я вже знайшов ще кілька помилок.
звичайно.
От буду завтра читати, ще знайду е, помилки.
Ну, якщо там якась орфографічно не поставила на кому або пропущена буква, чи змінив комп'ютер слово, то це таке.
Е, це так. Ну, от просто статистику ми е, взяли статистику, вже скажу вам, е, фінансові показники бюджетні наші, і взяли статистику з дорожньої карти, і там, а там був не, не весь дві тисячі двадцять четвертий рік е, звіт за по надходженнях, а, напевно, квартал. І включили цю суму, а вже ж у нас є рік, то ми виправимося, поставимо річну суму, і там все буде нормально. Ну, в основному, те, що я мав до вас донести, я доніс. Я єдине, що скажу, просто це вже не стосується місцевого плану, але взагалі стосується відходів. Сьогодні в нас ми пройшли перевірку екологічної інспекції по відходах, написані приписи, складені протоколи. Нам виставила екологічна інспекція суму про по штрафних санкціях за забруднення чотириста п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюсь. В суді дана справа, ми, в принципі, не дуже і там, ми розуміємо, що якесь, якесь забруднення відбувається, і я думаю, що будемо ще виділяти з бюджету кошти для, хоча половина суми штрафної санкції буде назад повернута в бюджет громади. Це що стосується перевірки. Крім того, зараз, за, я так розумію, за ініціативою Мар'янівської селищної ради відкрите кримінальне провадження про, ну я так грубо скажу, про забруднення, нібито, на їхню думку, забруднення території Мар'янівської громади горохівськими відходами. Хоча е, сміттєзвалище вже скільки десятків років функціонує для Горохова і в тому числі для Мар'янівки. Мар'янівка вивозить теж сміття на дане сміттєзвалище, е, при тому всьому, що Горохів обслуговує його, е, і, і ми, Горохів платить е, збір за забруднення, і немалий збір за забруднення, а Мар'янівка вивозить, нічого не платить за, за забруднення е, території. Е, і в той же час, якби, Мар'янівка до нас ставить претензії, що нібито ми забруднюємо територію, що ми вивозимо сміття. Е, Мар'янівка заблокувала будівництво полігону, Мар'янівка вивозить на, на сміттєзвалище сміття і не підгортає, нічого не робить по цьому. Е, не платить збір за забруднення, але ще й вимагає від нас якихось Ну, якби, по-перше, вимагає припинити, припинити вивіз сміття. Я вам просто розказую. Е, і, так, і очистити територію.
Цікаво, для інформації це дуже цікаво, що хтось, хтось розумний і хоче бути ще розумніший.
Так, і очистити територію. І очистити територію від сміття. Це їхні вимоги, буквально зараз на розгляді у нас перебуває їхній лист. А, ну, а кримінальне провадження відкрито головним управлінням Нацполіції. Е, проводиться розслідування. Побачимо результати. Ну, у нас якось ну, трохи все неправильно, але, але ми поки що живемо в таких реаліях, нічого не змінимо.
Так, зрозуміло.
Е,
Хочеться, щоб було якнайкраще, але є так, як є.
так.
Багато залежить від, від самого громадянина. Бо те, що можна вдома викопати яму і прикопати, і воно з часом там подінеться, чи використати, чи те листя під, не підпалити, а його кинути в гній десь чи що. Ну, все залежить від хазяїна. Яке подвір'я, такий хазяїн. Хазяїна завжди сушать, судять по чому? По подвір'ю. Все. Отак, отак воно і є.
Звичайно, звичайно.
Так що, члени комісії, в кого які запитання до Олексія Вікторовича?
Ще скажу, що одним з розділів е, в місцевого плану управління відходами є управління з біовідходами. Це теж цікавий розділ. Ми, якби, це стосується органічних відходів. Згідно морфології, у нас їх тридцять вісім відсотків органічних відходів. Це один з найбільших якби, показників по місту. І якби, на це ми будемо звертати найбільшу увагу, на те, щоб його органіку все-таки відділити від всіх відходів. Тому що, коли ми будемо возити на переробку сміття, ми розуміємо, що логістика забере найбільші гроші. Тобто довіз одної тонни сміття буде коштувати дуже дорого. І чим менше ми, чим більше ми органіки відберемо, чим менше ми органіки завеземо на переробку, тим, відповідно, нам буде дешевше це. А органіка дуже гарно переробляється на біогумус, на добрива. І, відповідно, ми зараз навіть просто в формі експерименту по місту ввели окремий збір органіки. І я вам скажу, <laughs> ефект супер. Через те, що, ну, от ми думали, там осінь, весна, там, якісь зілля хтось викидає, так, десь, а літом вся, ну, місто коситься, трава коситься і викидається.
Та певно, що так. І, і огород сіяли, і все.
І ми просто окремо, автомобіль один їде, збирає сміття змішане, а другий ззаду їде, наприклад, збирає органіку. І ми вже зразу ж, ми скільки, ну, наприклад, там один автомобіль е, в п'ятницю відібрали, це вже якихось дві-три тони ми відібрали органіки окремо, яку можна просто... Ми вже домовилися, до речі, з Вілією, що ми будемо завозити цю органіку до них на е, їхню компостувальну лінію. Ну, ще поки що це Ми ще поки що налаштовуємо цей механізм, але є можливість, я думаю, що ми до того гарно спрацюємо. Оце по органіці, якби окрема, окрема тема, окремий напрямок.
Читайте вже.
Так, питання, зауваження, пропозиції.
Ну,
Голосуємо.
все добре, голосуємо.
Так, Камоцька за. Ковальчук Людмила.
За.
Е, Сер- Сербалюк Павло.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо, Олексій Вікторович, за змістовну доповідь. Всім щасливо.